Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо задачі зі змагань. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Ми нарешті дісталися до цієї задачі, яка ще з минулого, минулотижневого змагання, так? От, просто вона дуже об'ємна і, по-перше, я хотів дочекатися задачі преміальної, яка гарно до неї підводить, так, про там дві черги. Якщо не дивилися, то можете якраз піти подивитися. От, а власне після того було ще багато інших задач, про які, здається, більш цікаво було б послухати. Ця задача у нас на симуляцію, в ній у нас є два склади, старий і новий, розділених річкою, через яку є міст. Нам потрібно перенести декілька коробок, n коробок, з старого складу на новий. От, з правого берегу річки на лівий. Так? Для цього у нас є К вантажників, от вони починають з лівої сторони, тобто з того там боку, де початково е, новий склад. Так? Значить, кожен вантажник вміє виконувати чотири дії: пройтися по мосту зліва направо, взяти коробку, пройтися по мосту справа наліво і е, покласти коробку в новий склад. Час, який потребує кожен вантажник на відповідну операцію, заданий таким от двовимірним масивчиком К на чотири. А, значить, ми кажемо, що хтось менш ефективний, якщо він сумарно повільніше переходить через міст туди-назад. Значить, вантажники рухаються за наступними правилами. От якщо хтось через міст йде, то всі, хто хочуть перейти, вони чекають. Тобто міст дуже вузенький по ходу. Можна вважати, що це там не вантажники, а вантажівки, так? І, а міст з однієї смуги складається. Відповідно, вони мають зачекати. Далі, якщо міст порожній, то спочатку йдуть ті, хто з правого боку, потім ті, хто з лівого. Серед кількох людей в одному напрямку рухаються спочатку ті, хто найменш ефективні. Чому так не дуже зрозуміло, але нехай. А, ну там ще люди просто так на, з лівого берега на правий не ходять, якщо там коробки вже скінчилися, так, то ніхто далі не піде. Нас цікавить знайти час, коли е, міст звільниться після наших операцій, тобто останній момент, коли хтось приїхав на лівий берег. От.
Тут якось дивно сказано, але так, нас цікавить час, коли остання людина прибуває на лівий берег. Дуже страшно. А, тепер, як таке взагалі розв'язувати? Тут ми витратили три з половиною хвилини на те, щоб прочитати тільки statement. Так? В будь-якій задачі, де вас хтось десь чекає, так, це одразу черга. Далі, якщо вам задають якісь правила, як з черги когось вибирати, так, не просто той, хто перший прийшов, той перший йде, а якісь правила, то це одразу черга з пріоритетом. Так? О. Отже, нас цікавить в черзі з пріоритетом мати які значення. По-перше, нас цікавить, е, на якому боці ми річки, так? По-друге, нас цікавить ефективність. По-третє, нас цікавить, е, власне, що за людина там знаходиться. Так. Значить, е, давайте домовимося, як ми будемо позначати. От берег річки нехай буде нуль. Якщо це лівий берег, інакше е, не нуль. Не нуль, ну, я не хочу казати зараз один, тому що, здається, буде зручніше два в реалізації. От. Але, коротше, не нуль. Тепер, а, чи влаштує нас таке? Не влаштує, тому що у нас спочатку рухаються ті, хто з правого боку. Добре, будемо казати, що ми зберігаємо мінус bank, так? Далі, efficiency. Знову таки, залежить від того, що ми називаємо efficiency. Якщо efficiency назвати суму цих двох, то потрібен той, хто рух з, з максимальним. То знову таки тут мінус буде. Це тому, що у нас в Python черги, вони, купи, вони на мінімум. Так? От, заодно з'ясували, що нам потрібно ці efficiency порахувати. Тобто, що таке efficiency? Це там а, перехід з лівого берега на правий, плюс перехід з правого берега на лівий. От. Значить, що тоді тут? А, спочатку вони всі на лівому березі, отже, можемо просто нуль.
Далі могли би написати щось таке, а єдине, що тоді нам доведеться ось так написати. Поки що у нас ця черга ніяк не впорядкована, отже треба покликати Heapify. Добре. Тепер, поки у нас е, хтось в черзі є, ми захочемо щось робити, так? Заодно ми знаємо, що нам потрібно повернути час, коли там звільниться. Час, коли остання людина прибуває на лівий берег. Давайте назвемо його Last Arrival. Так? Окрім того, у нас міст зайнятий, отже, непогано було пам'ятати е, перший момент часу, в який міст звільняється, так? Тоді що? Тоді тут ми хотіли б взяти bank. Efficiency нам, в принципі, не цікаво, бо ми по воркеру її завжди можемо знайти. Там bank дорівнює мінус bank. Ось тут щось буде. Тут щось буде. В кінці хочемо last arrival, так? От, уже дуже страшно. Але тримаємося. Тримаємося. Отже, взагалі ми би зараз хотіли з'ясувати, типу, що далі з цим е, співробітником робити, так? З цим вантажником. Давайте так, якщо bank, якщо у нас not bank, так, тобто ми на лівому березі, і є ще коробки, то ми зараз підемо на правий. Так? Альтернативно, напевно, краще сказати ось так. Якщо у нас bank правий, то ми точно підемо. І ми точно підемо, якщо є ще коробки. А, значить, що тут? Кол... Тут треба подумати, от ми там перед тим, як знову потрапити в чергу, ми якісь дії виконаємо з коробкою. Так, насправді вони будуть задаватися індексом bank плюс один. Точніше, не так. Спочатку от bank, якщо ми домовляємося, що bank у нас два, то по індексу bank буде лежати час, який ми витратили на переправу. По індексу bank плюс один лежатиме час, який ми витратили на те, щоб щось зробити з коробкою. Так? Отже, переходимо, ми починаємо в цей момент часу. В цей момент часу він звільняється.
Тепер в ось цей момент часу ми знову потрапляємо в чергу. Але в черзі у нас не зберігається момент часу. Як же так? Для цього пропонується скористатися такою технікою відкладених а, оновлень. Так, це у мене буде delayed, у мене буде ще одна черга, які будуть плюс-мінус ті самі е, трійки зберігатися. Так? Отже, я що хоч. Ну, як, не, не ті самі, а delayed. Я хочу в цю чергу з пріоритетом в другу свою покласти наступну трійку. От час. Причому по ходу з мінусом. Ні, час мінімальний мене влаштовує. Добре, так не можна робити. Далі що? Далі воркера, напевне. Так, давайте анотуємо, що це у мене список таплів int-int. Було б непогано ще bang, бо я більше ніде не запам'ятовую, хто у мене де. Отже, у мене тут е, час, bank, worker. Так. А, окрім того, що ще треба сказати, якщо у мене bank, то last arrival, напевно, треба виставити в bridge free. Так? Тобто, коли у нас там звільнився міст, то і bank був не нуль, тобто справа наліво переходили, то треба це врахувати. От щось таке страшне. Тепер, насправді, вже не обов'язково. У нас цикл змінюється, так, оскільки у нас є відкладені оновлення, то нам потрібно пам'ятати, типу, якщо у нас є якісь відкладені оновлення, їх потрібно додати в черги, якщо час для них прийшов. Як зрозуміти, чи прийшов для них час, у нас для цього є зміна bridge free. Тобто ми дивимося, поки в цій черзі хтось є, Так, якщо у них arrival time менше рівне, ніж bridge free, то вони встигли. Це означає, що з delayed потрібно. А так, якщо він більше, то ми брейкнемося. Е, можна було б це, в принципі, сюди вписати. Так? While delayed and delayed zero, zero. Так? Нульовий індекс, нульовий item, менше або рівний bridge free. Mm. Ну, треба бути обережним, я точно щось набагаю, але нехай. Не pop, а heap pop. Здається, я вже десь набагав, ну нічого, буде у нас вправа. Mm. Що тоді? Ми хочемо. Ну, arrival time нам, в принципі, потрібен тільки для того, щоб перевірити, чи, чи нас треба кудись включати, так? Я думаю, тут треба трішки умову змінити. Якщо нікого в черзі немає, то ми також встигли увійти в чергу. Arrival time. Так. От, відповідно, якщо якщо нікого в черзі не було, то нам потрібно оновити час, коли bridge, власне, free. Щоб ми туди прийшли. Так? Щоб от просто в цей проміжок часу він не використовувався. А далі, власне, waiting. Ми хочемо запушити туди трійку мінус bang, взяти efficiency відповідного воркера і самого воркера.
Ось тут потрібно ще одну коробку взяти. Здається. Нічого не гарантую. Так. Зрозуміло, нічого не працює. Цікаво. У нас завжди виходить нуль. Чому? Тому що. Ага. Угу, угу. А ми, коли через міст перейшли, у нас bank вже інший, наприклад, два мінус bank можна написати. Тепер можна відправити. Швидше за все не працюватиме. Так, але мені просто ліньки самому тести придумувати. Будемо зараз дебажити. сто одинадцять, сто п'ятнадцять. Цікаво. Фух, ну я очікував, в принципі, чогось такого. Але все одно неприємно. Тому, власне, і не дуже хотілося розбирати цю задачу. Типу, набагато можна де завгодно. Я не знаю, навіщо її запитують, типу, ідеї ніякої, а реалізація просто, просто жахлива. Гаразд. Можемо ще раз пройтися, подумати, де щось цікаве відбувається. Тут іде у нас час, bank, ну це, в принципі, не принципово. А, ну тут, можливо, треба подумати. А, давайте подумаємо. Можливо, я не того пушую. Але ні, умова на... Типу, умова менше рівне bridge free стверджує, що якщо у мене дві людини з однаковим часом, в які вони приходять в чергу, так, то вони обидва, незалежно від їхнього бенка, повинні туди потрапити. Хочеться в це вірити. Delayed. Mm. Free?
У нас буде щось страшне відбуватися. У нас є аж шестеро цих людей. Знаєте що, давайте спробуємо? Давайте спробуємо от когось з них прибрати. Подивитися, чи ми на якомусь меншому семплі також неправильно працюємо. О, чудово, дивіться, ми знайшли тест поменше, де ми також неправильно працюємо. Е, ну, це така трішки читерська техніка, але нехай. Ще когось видаляємо. Класно. Ні, ну це валідна техніка насправді в контестах, так? Дебажити. А, це не, не валідний тест. Дебажити складні семпли складно, так? А прості легко. От. Чудово. У нас всього три людини. Причому у двох з них однакова efficiency, це ось цей два плюс дев'ять і ось цей чотири плюс сім, а цього явно більше п'ятнадцять. Значить, спочатку ми що кажемо, ну він взяв і пішов, так? Він там прийде в чергу наступну в дванадцять секунд. А міст звільниться в дев'ять. Тому наступним піде ось цей. А, угу, угу. Я думаю, я зрозумів. Там, якщо однакова efficiency, то менш ефективним вважають того, хто. Хто що? Хто з більшим індексом. Так, можливо, ми хочемо і тут і мінус воркера зберігати. Це так. Про, про що, про що? Про це я забув. Можливо, ні. Давайте зараз подивимося. Здається, це не допомагає. Отже, отже, не факт, що ми хочемо це робити. Але ні, ми ще ось тут не, не те пушимо, так? Якщо пушити те, то, можливо, це нас врятує. Ага, ага. Угу. Добре. <laughs> Я забув про цей tiebreaker. Так, е- Гаразд, цей дебаг був набагато простіший, ніж я очікував. Я, чесно кажучи, думав, що ми тут ще десять хвилин будемо розважатися, але, здається, хвилинок за п'ять впоралися. А взагалі, стратегія... Давайте по черзі, поступово. <laughs> Багато чого треба тут обговорити в задачі. По-перше, якщо ви бачите, що хтось десь чекає, так? Якщо хтось там чекає, то це одразу черги. Якщо вам додатково задані якісь правила, хто йде першим, не просто хто перший прийшов, того і, та, і, і капці, так? А якісь правила, тоді це черга вже з пріоритетом. Далі, а, взагалі корисна техніка, якщо у вас якась складна структура даних, наприклад, тут черга з таких трійок, так, і ви хочете до неї якісь апдейти застосовувати, але от не зараз, а колись пізніше, то, власне, так і потрібно зробити. Ви а, заводите окрему структуру даних для відкладених оновлень. Це насправді багато де допомагає, особливо з усілякими там процесами над графами. Ну, це, звісно, техніка просунута, тож якщо ви про неї не знали, нічого страшного. Так, але, ну от дізнаєтеся. Так? А, а решта це просто симуляція, треба було дуже обережно з усім розібратися там, не забути про всякі тайбрейкери і так далі. От, плюс, я сподіваюся, що для когось була нова техніка, що от можна тест-кейс поступово зменшувати, щоб знайти мінімальний, на якому ваш код не працює. Так, бо дебажити там масивчик розміру десять, над яким сто операцій виконується, не дуже хочеться. От, отже. Це все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке. Якщо маєте будь-які запитання, я підозрюю, що запитань багато, то задавайте їх у коментарях. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Діліться цими відео з вашими друзями і колегами, адже готуватися до співбесід набагато цікавіше в групах чи парах. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі ввечері.